Почнемо з найпростішого. Що може бути в клітинках таблиці Excel? Це можуть бути числа, дати, слова або комбінація тексту і числа. Якщо Excel розпізнає дату або прогресію, він може створити список автозаповнення. Зробіть це самостійно. Давайте поговоримо про формати. Зверніть увагу, що текстовий формат відрізняється від числового вирівнюванням у клітинці по лівому чи правому краю. Загальноприйнятим є вирівнювання тексту за лівим краєм, а вирівнювання чисел за правим краєм. Будь ласка, не використовуйте вирівнювання чисел за центром клітинки. Для копіювання тільки формату існує окрема кнопка на стрічці. Натисніть кнопку для копіювання формату зараз. Перейдіть на аркуш «Квітень», щоб виділити вихідні таким самим кольором. Застосуйте формат до будь-якого вихідного дня. Чудово! Копіювати формати легко. Оберіть один із вбудованих стилів клітинок. Вбудовані стилі клітинок допоможуть вам швидко форматувати комірки зі значенням різного змісту.